І запрошуємо Оксану Горду, кандидата філологічних наук, старшого наукового співробітника Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків із діаспорою Національного університету «Львівська політехніка». Ця робота в співавторстві, тема «Медична тематика» у програмі розмовного клубу та проєкті навчального посібника «Говорімо українською».
Вітаю, шановне академічне товариство. Щиро дякую організаторам і пані Тетяні, зокрема, за запрошення і за такий чудовий захід. Власне, перехід російсько-української війни у повномасштабну фазу спричинив для української національної спільноти нову хвилю проблем і викликів. І одна з, одні з таких найважливіших проблем сьогодення – це деросіянізація і деколонізація. Так, трошки заскладно для цього, але нічого. Станом на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, чомусь не з'являється, ще раз спробую. Щось воно довго завантажується. Ну, добре. Згідно з опитуванням групи «Рейтинг», понад... Не з'являється, ну нічого. Більшість українців, вісімдесят три відсотки українців вважають, що єдиною державною мовою в Україні має бути українська. І це закономірно спричинило запит на вивчення української мови. Відповідно, інституція, в якій я працюю, це Міжнародний інститут освіти, культури і зв'язків з діаспорою, відгукнувся на цей запит і е, вже в березні, наприкінці березня двадцять другого року ми започаткували курси з вивчення е, української мови для російськомовних українців. Це клуб «Говорімо українською». А четвертого п'ятнадцятого, тобто з березня по травень відбувався перший сезон такого клубу, і він охопив майже вісімсот учасників, стільки до нас зареєструвалося, було створено сорок груп. Тобто нам не під силу нам навіть було охопити стільки, стільки учасників, які прагнули вивчити українську. Ми залучали волонтерів, і нас підтримала в цьому кафедра українознавства, і нашою волонтеркою також була пані Наталя Гірна, яка сьогодні доповідала, і багато долучилося вчителів. Тобто ми залучили департамент освіти і науки, і таким чином провели перший сезон цього клубу. А далі другий сезон мали у липні місяці, це вже за, за співпраці із Львівським радіо.
Цей сезон, перший розмов, перший сезон відбувався дистанційно на платформі Zoom, а другий сезон ми вже мали в такому очному форматі, власне, у приміщеннях Львівського радіо. Відтак, спілкуючись з учасниками цього клубу, а програма була, передбачала не тільки вивчення норм української мови, але й мала таку культурологічно спрямовану тематику. Ми побачили запит великий і на вивчення мови, далі вдосконалення її серед цих учасників, і на запит на пізнання української культури та історії. Бо зрозуміло, що ці люди, які до нас долучилися, а це зазвичай зі сходу півдня України і також з-за кордону, які вже виїхали з певних причин, чи до війни, чи здебільшого з, з початком повномасштабної війни. І таким чином це нас спонукало на основі цієї програми розмовного клубу, вона передбачала п'ятнадцять тем, створ, почати, запланувати розробку, тобто проєкт навчального посібника, який також отримав таку назву «Говорімо українською». Зараз ми ще продовжуємо працю над цим посібником. Хочу сказати, що щось довго вантажиться. Хочу сказати, що я трошки перегор, перегорну, бо я вже це сказала, щоб не затримувати вашого часу. Ось. Далі. Так, в мене воно швидко, швидко горталося, а тут, бачите, затримується. Тобто для кого цей посібник? Він для е, різних користувачів, у тому е, числі і для, е, для медиків. Бо серед тем, які ми там запланували, це, зрозуміло, такі теми, які, які актуальні для тих, хто користується мовою у побуті, мовою на слу-, в службових ситуаціях. І також тематика медична, як виявилося, це показали нам зустрічі під час уроків на цьому клубі, що медична тематика дуже актуальна. Коли я питалася своїх студентів, які теми ви хочете обговорити, то всі, всі казали, скажіть, як правильно спілкуватися з лікарем, як правильно запитати в аптеці за той чи інший препарат. Відповідно, медична тематика теж є у цьому, у цьому посібнику. Чому ми, щось слайд повністю не відкривається, чому ми е, Власне, обрали такий інтегративний підхід, тобто поєднали вивчення культури, історії через мову, бо маємо досвід е, такої, е, створ, досвід створення таких навчальних підручників і посібників. На слайді ви декілька з них бачите. Це наші найновіші посібники, вже на виході з видавництва «Спіймай Сковороду». Ще раз дякую пані Тетяні, яка була рецензенткою цього видання. Е, ось. Е, і... Е, Скажу також, що ну, є в Україні підручники для російськомовних, але, але здебільшого це підручники з української мови маю на увазі, але здебільшого вони найчастіше виходили в дев'яностих роках, коли, власне, акту... вперше актуалізувалося питання вивчення української мови, коли було прийнято закон про українську мову як державну у вісімдесят дев'ятому році. Пізніше ця вся, все, власне, цей запит так стишився, бо знаємо, яка була ситуація, яке було ставлення до української в Україні, на жаль, і знову ж, відповідно, видань виходило мало. Ну, на тепер з'явилися нові видання, це Авраменка, переведені, переведений антисуржик Сербенської, за редакцією Сербенської, і е, вийшло нове видання у дві тисячі двадцять другому році Феодосії Колесник «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Але цих видань є мало. І вони різні за своїми концепціями. Так, хтось пояснює, що таке іменник, що таке прикметник, як їх вживати. Хоч е, знаємо, що тут є певні подібності в граматичній структурі, і е, ми вирішили, що краще буде показати відмінності з мовного боку, в мовній площині, показати відмінності, які є між російською і українською у різних сферах вживання, насамперед побутовій. І таким чином структура нашого підручника побудована ось так. Про п'ятнадцять тем я вже говорила, медичну невідкладна допомога, лікарня, аптека теж згадувала. Насамперед це є таблиці. Таблиці, які ми назвали так, неправильно-правильно. Я зразки цих таблиць наводжу на слайді, скажімо, звернення до лікаря, невідкладна допомога. І у колонці, я зачекаю, хай вже проговорять, але це дуже приємно, бо ми вже можемо ще спокійніше завершувати на, на наше, наше засідання, так? Отже, у лівій колонці ми маємо такі суржикові форми, бо ми свідомо не писали там російських літер у них, а передавали їх українськими літерами, і справа маємо вже правильні відповідники. І таких таблиць в кожній темі є дві чи декілька, залежно від того, наскільки тема є, є потреба широко розкривати цю тему. Ось, до цих, до цих таблиць, зрозуміло, розроблені відповідні вправи.
відповідні вправи, які допоможуть запам'я- краще запам'ятати те, що запропону... ті фрази, які, які ми подали у таблицях. І далі є, є вправи також на переклад, вправи на редагування такого суржикового тексту, щоб, власне, теж ті знання, які ви з таблиці вже отримали, їх у, у цих вправах собі вдосконалити. І е, є діалоги, наприклад, в лікаря, в аптеці, виклик швидкої допомоги, в яких пропущено фрази, і ці фрази вже той, хто навчається, має їх дописати, доставити. Е, також е, е, теоретичний матеріал, зараз хвильку я прогортаю трошки. Там подано зразки цих вправ. Я вже так детально не буду зупинятися. Це якраз те, про що я говорила. І е, якось в одному з своїх інтерв'ю Павло Гриценко, відомий український мовознавець, очільник Інституту української мови, сказав, що «скажи гарне слово і душа розцвіте». Власне, цим ми керувалися далі, добираючи тексти. Бо на початку я згадувала, що е, підхід наш такий культурологічний, так? І е, добирають, добирали тексти таким чином, щоб вони були цікавими для читання, містили гарну українську лексику, вже, ну, якщо це медична тематика, то і медичну, і не тільки. І також, також давали, які, допомагали пізнати українську культуру. Бо, як ми побачили, ці наші учасники зі Сходу Півдня, вони насправді її не знають. Хоча за міністерськими програмами, згідно з міністерськими програмами, історію України і історію культури у вищій школі вони начебто вивчали, ну, але маємо те, що маємо. Чи, власне, у темі, в контексті медичної тематики ми запропонували текст на слухання про відомих лікарів, письменників і громадських діячів батька і сина Івана та Юріїв, Юрія Липу. А текст на читань, тексту на читання обрали матеріал про найдавніші шпиталі, перші медичні праці та українських жінок у медицині. Зокрема, розповіли про Софію Окуневську та народну лічницю у Львові. І зрозуміло, що для того, аби запам'ятати, до текстів також подані такі короткі словнички з, незру... з малозрозумілою лексикою, і завдання різного характеру, з правами множинного вибору, це філологи, лінгводидакти знають, так, коли треба вибрати одну правильну чи неправильну відповідь, з альтернативними відповідями, з настановлення відповідності лексем і значень, запитань і відповіді, також запитання, що передбачають відповіді на, на завдання, що передбачають відповіді на запитання.
Ось, сподіваємося, що е, і є ще завдання такого на розвиток комунікативних навичок. Е, Скажімо, зателефонуйте до сімейного лікаря, е, опишіть симптоми свого захворювання, знайдіть, зайдіть на сайт медичного центру, де запишіться на обстеження і інші, які ви бачите, приклади яких ви бачите на слайді, це для того, щоб людину можна було розговорити. Якщо, скажімо, навчаються в парі чи навчаються з викладачем, щоб людина не мала такого мовного бар'єру, переходячи з російської мови на українську. Ось, і буду завершувати. Сподіваюся, що цей посібник стане корисним і для е, усіх українців, громадян України, які хочуть перейти з російської на українську, і для, також для медичних, для працівників медичної галузі. Дякую вам е, за увагу. Ще додам, що ці е, посібнички, обкладинки, яких ви бачили, зображення яких бачили, так, вони призначені насамперед для чужомовних користувачів, для чужомовців, які вивчають українську мову, але е, також можна їх рекомендувати і для тих, хто хоче перейти з російської на українську. От, тому, якщо маєте таких знайомих, то е, радьте, хай звертаються до нас. Це Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою у Львівській політехніці. Пані Тетяна і колеги з кафедри українознавства нас добре знають, ми гарно співпрацюємо, за що е, їм і дякую, і дякую вам усім за увагу.